Ем, Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас розпаковка паперових сюрпризів. Кстати, сьогодні їх, <clears throat> як ви, напевно, побачили, дві. Тому що першу я хотіла виставити вчора, але я забула. <clears throat> Ось, але давайте приступати. Ем, Ми вибираємо по коментарю, і у нас, звісно, є е, новиночка. Це патчі. Вона хрустить. Я її зробила на пергаменті, а наступна новинка в наступному відео буде мої м'які іграшки. Давайте вибирати по коментарю. Roblox беремо чорний. У нас залишився синій та червоний. <clears throat> А далі Christmas ми відкриваємо. Е, Колекція ім'я фіолетовий беремо. У нас залишився помаранчевий та чорний. <clears throat> Давайте. О! <clears throat> Далі із колекції Brawl Stars беремо фіолетовий, тобто значок Brawl Stars. У нас є рожевий, сала... зелений, серебристий і тут два бежевих. Далі колекція прикраси в Roblox п'ятий. Останній. Це у нас від одного до чотирьох. Майнкрафт четвертий. Ось він. Також від одного до чотирьох. Е, із персонажів по мультфільмам Любий. Давайте візьмемо красуню та чудовисько. У нас є Ваяна, Бажання, Покахонтас і Білосніжка. Далі. Е, із колекції тваринки перший. Ось цей. І із колекції. А букви. А, букви два. Другий пакетик я пропустила. І із коле... А, лапки котиків ми відкриваємо. І із колекції Дивні два. Е, друзі Дастіна. Ось. І у нас. А букви у нас від одного до двох. А ось тут ми подивимось, чи буде ключик, чи ні. Ось і ось це так. І наша новиночка, вона дуже хрустяща.
Тут у нас два, чотири, шість. Ой, два, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вісім пакетиків. Давайте візьмемо два. Ні, давайте візьмемо якийсь один з хрустящих. Е, давайте візьмемо. Де ось тут був пакетик, він мені не подобається. Ось це, бо тут і типу маска для лиця, патчі і патчі на губи. І у нас залишився блакитний пакетик, е, зелений, салатовий, е, патчі на губи, <clears throat> просто ну, помаранчевий, а далі просто патчі і жовтий. Ну, тут просто патчі, а тут жовтий. Я думаю, ви зрозуміли. Оце просто пакетик, він у мене звичайний, він у мене зовсім почти не хрустить. А ось ці от прям дуже добре хрустять, тому <clears throat> я вирішила зробити ось так от. Ой, у мене прям підлагує камера. Я вибачаюсь, якщо вона реально підлагує. А, так, і давайте відкривати. Давайте якусь фонову музичку зараз я включу. Ось така от у нас буде фонова музичка. Давайте відкривати на першій колекції. Ми закінчимо першу, як для мене, шикарну колекцію. Це Christmas. Тому що вона мені дуже подобається. Ось. Відкриваємо. І хто, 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 хто. Вау, нам випадає ось така зараз. О, ось така миленька качечка. Вона вже погнулась тут так. Лежить найдовше всіх, мені здається. Під номером один, звісно ж. Клеїм. І ось така от у нас дуже гарна була колекція. Але ми йдемо далі. Кстати, зараз ми ще, схоже, будемо розгадувати ім'я з минулого відео, тому що я забула його розгадати. Я його розгадала, і це Юля. Давайте відкривати наш пакетик. Я хочу його зберегти. Я хочу зберегти фіолетовий і чорний. Бо я обожнюю ці кольори. Ні! Він рветься, він не хоче нормально відкриватися. Він, він каже: ну я не хочу вам нормально відкриватись, я краще так відкриюсь. Ну, але, але я зберегла цей пакетик. Я молодець. <clears throat> Так, у нас тут якесь ім'я. Ось таке от. Давайте його зараз швиденько розгадаємо, наклеїмо і будемо розгадувати. Нам випало ім'я Софа. А наступна колекція у нас персонажі з мультфільмів. Де наш пакетик? Ось наш пакетик. <clears throat> Відкриваємо. Я трішки прихворіла, тому у мене може іноді хрипіти голос. Але я вам знімаю розпаковку. А нам попалась ось така от Рапунцель, яка малює малюночок на номер один. Давайте відклеїмо і приклеїмо. Давайте сміття приберемо, щоб воно нам <clears throat> в кадр не лізло. Давайте приклеїмо. Так. Ну, я постаралась приклеїти ровно. Ну, вроде нормально так. <clears throat> Вийшло. Далі у нас колекція. Так, Тока Бока ми закінчили. Лапки котиків. <clears throat> Ось наш пакетик. На жаль, ми закінчимо цю колекцію, а вона мені подобалась. Дуже гарна перфорація, я не хочу рвати, тому не будемо далі. <clears throat> Ой, нам попадається помаранчева лапка, а помаранчева лапка, <clears throat> як прям у мого котика. <clears throat> Але тільки у нього рожеві подушечки і є трохи білого на лапках. Ну, зовсім, ну, в його окрасі. Далі тваринки від мого брата. Давайте відкривати. <clears throat> І нам випадає тут. Іть. Іть. Нам випадає ось такий от котик. А, під номером один. Далі. <clears throat> Колекція Майнкрафт. Відкриваємо. Давайте обережненько так. Ой. А це нам попалась ось така от рожева овечка з язичком. Чотири. Давайте ось. Іде <clears throat> прикраси в Roblox.
Нам випадає ось така от голова. Є така, така була на скіні в Roblox. Якщо вдіти квадрат на голову, то тоді можна вдіти ось таку от прикрасу. Ну, можна було б і ось так, ось так. Воно типу як Roblox. Далі. Букви. А, так, давайте. Вау, нам попалася ось така от буковка. З бірюзовими. Під номером шість. Так, далі. Давайте так. А, скіни в Роблоксі від моєї подружки. Ну, це колекція Roblox, можна так сказати. Так, нам випадає ось так скін, так сказати, така райдужна. Давайте. А, він під номером один. Я прям приклеїла на нужну сторінку. Виходить, ми закінчуємо першу сторіночку і залишилось закінчити другу. Ой. Є. Ось так от. Він на фоні бантиків. Ой. Ну, зараз трішки. Ось так от. Ось такий от гарний на фоні бантиків. М, Моя колекція дивні. Пакетик ось такий, друзі Дастіна. Еді вже в живих немає, на жаль. Є. Він працює тренером у якійсь там команді. Ну, у команді. Попався предмет. А це які вони завжди. Тобто вони спілкувались з їхня компашка, тобто у Вілло у першому сезоні, так. Ось. Давайте її наклеїмо, вона на номер п'ять. Ось. На другу сторіночку. І тут не було сердечка. Тому у вас залишилось дві попитки. Так, значки Brawl Stars я обіцяю, я зроблю другу частину з якоїсь іншої колекції, але поки що не знаю яку. Ну, яку робити другу частину Brawl Stars. А, нам попадається значок такий плачущий Спайк. Е, ось.
І наша новинка — це патчі. Ось так от я прикрасила. Я старалась над цією колекцією, чесно. Давайте пошуршим. Ой. Ось так от у нас вийшло. Ем... Так, у мене перегрівся телефон, тому доклеїмо патчі. Ось такі нам попались. Ем... Ось це я зробила неправильно, але що вже поробити? Тут написано, типу, I love you. І вони у нас під номерочком п'ять на першу сторінку. Я старалась, ну, я старалась над цією колекцією, патчі вийшли прикольні. Давайте клеїмо сюди. Ось так от вийшло. Ну, а на цьому все. Всім пока-пока.